Погляньмо, яка цікава колізія відбулася із статтею про радикальну партію Ляшка <clears throat> на блогові. Значить, матеріал радикали Ляшка віджимають Полтава Фарм. Коли ми нажимаємо на посилання, пише: посилання на підозрілий сайт, посилання, за яким ви спробували перейти, може вести нас на сайт, яким було, який було створено з метою обману користувачів ВКонтакті та отримання за рахунок цього прибутку. ВКонтакті завжди дбає про вашу безпеку. Ось таке посилання пише, коли заходимо на статтю, яка розміщена в моєму блогові ві ві ей крапка ю а blogspot, але чомусь ру. Чомусь ру. А коли ми заходимо на, знову ж таки, blogspot точка ру, хоча насправді ком, мабуть, просто в кожній країні воно присобачує свій <coughs> кінцевий домен. Так от, про російську мову в Україні. Натискаємо. Відкривається стаття. Повноцінно, нормально. Тобто не сам блог заблокований, а от саме ця стаття. Ну, можливо, якщо є ще посилання. Ось про заборону ВКонтакті. ві ей blogspot точка ру, бачите. Відкривається стаття. Тобто статті відкриваються. Я думаю, двох достатньо, да, щоб ми побачили, що вони відкриваються. А стаття про Ляшка не відкривається. Зрозуміло. Значить, всі статті відкриваються, крім статті про радикали Ляшка віджимають Полтава Фарм. Це соцмережа ВКонтакті. Ось. Тобто, якимось чином радикали змогли добитися, щоб це посилання ВКонтакті не можна було перейти. Ну, от така ситуація, а що ж. Угу. Я, як і обіцяв, з першого червня не буду публікувати нічого ВКонтакті. Тут мається про це запис з першого червня про публікації. Сьогодні двадцять дев'яте нуль п'яте, тому місяць закінчується. Тобто мені треба було довести тут деякі справи до кінця.
Інформації дуже багато за багато років, і просто так перепинить користуватися цим неможливо. От. Ну, от така ситуація, тобто, виникла. Радикали Ляшка не дають. Посилання на підозрілий сайт пишуть.